Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, які дії ми можемо здійснювати з телефоном під час активної розмови, тобто під час активного виклику по телефону. Якщо ми куди-небудь подзвонили, у нас з'являється такий от екран, на якому ми бачимо кнопочки, з якими можемо взаємодіяти. Але перш за все, для того, щоб взаємодіяти з кнопочками, нам потрібно включити динамік. Тому що якщо ми від, віднімемо телефон від вуха, то ми не будемо нічого чути, поки не включимо голосний зв'язок. Для цього нам треба натиснути на кнопочку «Динамік». Ще у нас є додаткові кнопочки, оці наші три кнопочки більше, ми на них можемо натиснути і отримати додаткові функції, як і завжди це в нас працює. Відповідно, натиснена кнопочка кольорова, функція, яка активна, кольорова, функція, яка вимкнена, не кольорова, прозора, біла. І відповідно, якщо ми натисли на кнопочку, то функція стає кольоровою, включається динамік. Якщо ми на неї натиснемо другий раз, функція стане прозорою, вимкнеться, і динамік вимкнеться, телефон знову прийде, перейде в режим тихо, тихої розмови через е, ну, навушник, вухо, на вухо. Якщо ми хочемо, наприклад, вимкнути мікрофон, щоб наш співрозмовник не чув, що ми будемо казати, нам треба натиснути кнопочку без звуку, перекреслений мікрофон. Відповідно, кнопочка стала кольоровою, значить співрозмовник нас не чує. Якщо ми натиснемо на неї другий раз, співрозмовник буде нас чути. Дуже часто буває, що на цю кнопочку натискаємо вухом і мікрофон вимикається сам по собі, співрозмовник перестає нас чути. Тому коли нам сказали «Ой, я тебе перестала чути», перш за все треба перевірити, чи ми не натисли випадково на цю кнопочку на екрані. Якщо вона кольорова, значить натисли на неї другий раз і включили знову мікрофон. Крім того, у нас є кнопочка клавіатура. Виглядає вона як клавіатура на старому телефоні. Багато кнопок, точечок в розположенні в порядку такої клавіатури, як на старих телефонах кнопкових. Ми на неї, якщо натиснемо, то у нас зверху над кнопочками в деяких телефонах з'явиться звичайна кнопкова клавіатура для того, щоб ми могли набрати якийсь номер, або якщо нам кажуть, з банку подзвонили і кажуть, натисніть один, або натисніть зірочку, або натисніть решіточку, то оце на цій клавіатурі ми можемо це робити. Відповідно, якщо ми натиснемо на кнопочку клавіатура знову, вона знову звернеться і її не буде видно.
Або клавіатура може відкриватися у новому вікні. Тоді для того, щоб закрити клавіатуру, нам потрібно натиснути хрестик або кнопочку «Назад». Крім того, у нас є ще дві додаткові кнопочки «Утримувати» і «Додати виклик». «Утримувати» – це коли ми поставимо дзвонок на паузу. Тобто співрозмовник не буде нас чути, ми не будемо його чути, і ми можемо паралельно подзвонити ще на другий номер, а співрозмовник буде чекати, поки ми до нього повернемося. Знову ж таки, щоб активувати функцію «Утримувати», треба на неї натиснути. Щоб повернутися до розмови, яку ми утримуємо, треба знову натиснути на цю саму кнопочку і вимкнути функцію «Утримувати». Крім того, є кнопочка «Додати виклик», така плюс трубочка, «Додати виклик», плюс виклик. Це функція використовується для того, щоб об'єднати декілька викликів в один конференц-зв'язок, коли всі в трьох, чотирьох, три-чотири людини ви будете один одного чути в одному виклику. Вся тарифікація по кожній парі викликів буде відбуватися окремо. Тобто, якщо ви позвонили одній людині, потім другій, то у вас два виклики, вони тарифікуються як за два. І натиснувши на цю кнопочку, ми потрапляємо в меню набору номера. Ми можемо вибрати номер серед наших номерів, які є в нашій книзі контактів, або набрати на клавіатурі новий номер, і знизу зелена кнопочка «Виклик» нам говорить про те, що ми можемо набрати і викликати абонента, якого потім додати до нашої розмови. Так само, якщо ми хочемо просто щось зробити не в меню активного виклику, нам потрібно вийти з цього меню. Найпростіший шлях – це натиснути кнопочку «Додому», яка знаходиться по центру екрану. І натиснувши кнопочку «Додому», ми отримуємо вже наш головний екран домашній, і тут ми можемо вже робити все, що завгодно, паралельно з тим, як будемо розмовляти з людиною через активний виклик. Коли активний виклик, виклик згорнутий, у нас з боку екрану з'являється така людинка з трубочкою, яка сигналізує нам про те, що у нас є активний виклик, що ми активно розмовляємо зараз. Але в нових телефонах не завжди ця людинка з'являється. В нових телефонах у нас з'являється зверху, з'являється от таке меню, рядом трубочка і циферки йдуть як час, це скільки часу ми розмовляємо, і це теж індикатор того, що в нас є поточний виклик. У мене він синій, у вас може бути зелений, але він завжди кольоровий і він знаходиться в меню сповіщень.
І е, нам показує, якби як два телефони, от два, дві, два годинника поруч е, ми бачимо, але один це годинник, а інший це індикатор того, що в нас іде поточний виклик. І для того, щоб далі повернутися у цей поточний виклик у меню, яким можна керувати поточним викликом, або просто хоча б його вимкнути, нам потрібно або натиснути на людинку, яка знаходиться з боку екрану, і у нас відкриється меню, на якому ми можемо вже щось вибирати, натиснути, наприклад, назад до дзвінка, ми повернемося в наше меню дзвінка, або натиснути «Завершити», і ми просто завершимо виклик. Або потягнути зверху вниз по екрану для того, щоб потрапити в наш рядок сповіщень. І тут ми побачимо наш активний виклик, який так само має кнопочки е, «Завершити». Якщо на нього натиснути, то ми повернемося назад у е, меню поточного виклику і зможемо з ним взаємодіяти так, як нам буде потрібно. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.